На купальські свята повертається «Країна мрій». Міжнародний етнозахід відбудеться із 7 по 9 липня в київському арт-просторі «UYAVA» в Саду Бажань на ВДНГ. Як зауважують організатори фестивалю, цього року «Країна мрій» – це захоплива подорож у світ національного єства, української сучасної і старовинної музики, прадавніх ремесел та звичаїв. У програмі заплановані виступи українських і міжнародних митців у жанрі фолку та world music. Учасниками цього року на етнозаході стали етнопоп-гурт «Patsyki z Franeka». Артисти будуть відкривати подію. Співачка Христина Соловій, а в останній день виступить засновник фестивалю Олег Скрипка та гурт «Воплі Відоплясова» у супроводі оркестру «НАОНІ». Окрім музичної частини, в межах фестивалю відбудеться ярмарка, де зберуться майстри з кераміки, ткацтва, плетіння, вишивки, писанкарства, роботи з металом, шкірою тощо. Сьогодні ми маємо нагоду розпитати в засновника фестивалю «Країна мрій» Олега Скрипки про особливості етнозаходу цього року та як повномасштабне вторгнення змінило сприйняття етномузики серед українців. Пане Олеже, мої вітання.
Вітання. В цьому році така ситуація. Ми всі розуміємо, фестиваль в повному масштабі ми не можемо впровадити. І ми, як от наші славні вояки, акуратно роблять контрнаступ. Ми теж акуратно робимо контрнаступ Україну, і ми робимо етносвіт, етнозахід. Він в невеличкому обсязі, але представляє країну мрій, до якої ми звикли. А країна мрій вже буде 19 років відбуватися в Україні, і вона відбувалася в різних іпостасях. Зимова різдвяна, літня купальська, різні заходи ми робили в багатьох країнах світу. Ми навіть робили і в Осло, і Нью-Джерсі під Нью-Йорком, і в Лондоні ми робили, скрізь-скрізь робили. От в цьому році «Країна мрій» вертається в Київ, і, в принципі, що таке фестиваль? Фестиваль це не те, що там люди прийшли, одна сцена, попили пиво, розійшлися і забули. І побачили зірок, і розчарувалися, потім забули про них, і наступний рік знову на цих зірок прийшли, які не несуть змісту ніякого. А фестиваль – це об'єднання людей навколо однієї ідеї. І, на жаль, от були роки, коли Україна, українська пісня, українська історія, українська традиція була не на часі.
Ну, власне, ми говоримо про період, саме початок повномасштабного вторгнення. Саме тоді ж не відбувалося вже, саме фестивалю.
Ну, фестиваль відбувався, але у нас на Сході йшли бої, А центральна Україна, Одеса і тому подібне під русський репчик і під русський мат тусувала собі і чилила. От, і це призвело, от, ну, до тієї ситуації, яка ми маємо на сьогоднішній день. І я думаю, що українське суспільство врешті-решт прозріло, і ми маємо час згадати про наші пісні, про нашу традицію і взагалі хто ми такі є.
А от, власне, наскільки важливо, щоб от, власне, було відновлення цієї традиції і саме такі фестивалі відбувалися, де ми будемо показувати, яку ми маємо культурну спадщину?
Насправді фестиваль «Країна мрій» замислювався як міжнародний фестиваль, тому що ідеї єднання людей, об'єднання навколо цінностей, збереження природи, я не знаю, там позитивного спілкування, позитивного харчування, розвинення духовної культури і збереження і розвинення там культурної спадщини, це не чисто українська, якби українська проблема. Це проблема світова. І тому цей фестиваль завжди був міжнародний. Тим не менш, фестиваль «Країна мрій», свідомість «Країни мрій» стала платформою, де вперше люди масово вдягнули вишиванки, де вперше люди заспівали масово гімн, і це стало платформою національної свідомості, тому що я вважаю, це є природньо, це є нормально, і коли ти даєш, ну, нормальний ґрунт, і ці зерна, вони проростають.
А власне, якщо говорити про міжнародну програму фестивалю, цього року анонсовано, що буде японський гурт, а можливо ще хтось буде, а якщо так, то хто? І розкажіть про це.
Я запрошував багато іноземних колективів, знову ж таки, дуже важко, дуже важко на сьогоднішній день ці колективи запросити. По-перше, і фінансів немає на це, і по-друге, ясна річ, що це небезпечно, і багато хто просто боїться.
Угу. А от які гурти ви хотіли? Наприклад, якщо упустимо безпекове питання, кого ви запрошували?
А я запрошував в першу чергу своїх друзів. Ну, фестиваль «Країна мрій» – це родина. Це, в принципі, на фестивалі виступають ті, кого я знаю, і там немає перевзуванців. Отак. Тобто, хто на сьогоднішній день на грудях собі рве вишиванку, а вчора лив воду на інший млинчик, от, таких немає на фестивалі. От, і тому це люди, які послідовно були за українську ідею, за традицію, хто багато, багато в це вклав. А ти можеш знати тільки, ну, кого ти безпосередньо знаєш, чи люди щирі в цьому, чи не щирі. Такі люди запрошені.
Запрошені. І ідея ще фестивалю розвивати молоду музику. Все одно, хто на сьогоднішній день зі свіжим поглядом може переосмислити українську традицію.
А от, власне, повертаючись до формату фестивалю, як він буде цього року відрізнятися і від минулорічних фестивалів?
Ну, він не в такому обсязі великому. Ну, якщо раніше ми мали багато сцен, які паралельно працювали, і відвідувач, він має графік, і він може там тю-тю вибирати собі що найкраще.
Угу.
І на сьогоднішній день це такий простір досить компактний, і у нас сцени поперемінно працюють.
Угу. Угу.
Тобто, поки готується одна сцена, працює інша сцена. Тобто ми з будь-якої точки простору країни мрій ми чуємо, ну, все одно одну сцену. Отак. Але все одно буде представлена дитяча галявина, буде представлений етнофейшн, буде представлений чистий фольклор, неперероблений, буде і етно-рок, фолк сцена, будуть діджейські проекти. Єдине, що буде алея майстрів, буде етнокухня і буде у нас простір духу. Ну, тобто це духовні практики, там чайні церемонії.
Угу.
Єдине, що ми втратили в цьому році, це кобзарську сцену. Тому що кобзарська сцена, вона потребує затишку і потребує концентрації, ну, і тиші.
Угу.
Тиші. І просто немає для кобзарської сцени місця. І, ну, і для інших ідей, наприклад, козацькі розваги, там куліш козацький. Те, що у нас було і минулі роки, ну, ми надолужимо. Треба перемогти, вийти на широкий простір і надолужимо.
А вже ж. А от щодо перемоги, розкажіть, будь ласка, про благодійну частину фестивалю, на що ви будете збирати кошти, з ким ви, можливо, якось співпрацюєте, з якою організацією, щоб, от, власне, якомога краще і більше зібрати коштів і направити саме туди, куди треба їх.
Ми працюємо на просторі «Уява».
Угу.
Тобто «Уява» – це наші партнери, це їх територія, їх сцена і тому подібне. Вони запросили на свій простір фестиваль.
Угу.
От, і, відповідно, вони акумулюють кошти, і ми з ними вже працювали по країні мрій, з ними, ну, з їх командою по минулих роках. І вони будуть саме оцю благодійну складову, вони будуть самі займатися. Я знаю, що у нас під опікунством буде військові частини, і їм буде направлена допомога. І ці військові, які зараз на реабілітації, вони будуть у нас, і взагалі всі військові у нас безкоштовно входять на фестиваль, діти у нас безкоштовні.
Угу.
Ну, безкоштовні квитки мають. А от я просто зараз не готовий сказати саме, куди підуть кошти, але кошти будемо збирати.
Угу.
Але я хочу сказати, що квитки недорогі. І тих коштів не буде там шалених, як там у Притули.
Угу.
От, і ми не Притула. Тобто ми все ж таки, у нас мета культурна. От, і це вже по моєму досвіду, от як ми проїхали весь світ, ми будемо робити аукціони, і от на заходах, на аукціонах ми будемо збирати кошти, і ці кошти будуть чисто вже, от цю суму зібрали, і ця сума от чисто вже йде на благодійність.
Угу. От, пане Олеже, а взагалі скажіть, будь ласка, як змінився інтерес українського глядача, слухача до пізнання етномузики, взагалі українського надбання? Чи можна взагалі провести паралель із повномасштабним вторгненням, до повномасштабного вторгнення, вірніше, і після? І під час?
Так, ну якщо у нас є трішечки часу, у нас оце люди відрізняються, більша частина людей, вони, як правило, на жаль, не мають власної думки.
Угу.
І вони орієнтуються, ну, от на opinion leaders, наприклад, от, ну, там, наприклад, на Кіркорова, чи, наприклад, там ще на якихось політиків, які в тренді.
Угу.
І вони на них, на жаль, орієнтуються. І якщо на сьогоднішній день Кіркоров не фаворит, там хтось інший з'являється, вони на нього орієнтуються. І на сьогоднішній день тренд став українська традиція. От, і ці люди орієнтуються на українську традицію. От, але ці люди, вони не мають власної думки, і вони не є спеціалістами, вони не в змозі розібратися. І меншість людей, вони в змозі розібратися в якості. І тому так працює шоу-бізнес. Шоу-бізнес орієнтується на тренди. На сьогоднішній день тренд – традиція, і шоу-бізнес не зацікавлений давати якість, тому що якість не продається. Тобто більшість...
Тобто ви зараз і говорите і про шароварництво, да? Десь про зловживання.
Так, от я, да. І я на сьогоднішній день іде зловживання постшароварщиною, неошароварщиною, і якби і якість продукту, яка подається от на обрій, на теренах шароварщини, вона на фольклору, вона невисока.
Угу.
І потрібні спеціалісти, такі як я, наприклад, які на фестивалі подають от, ну, якби тих артистів, на яких варто звернути увагу.
Угу.
От, але проблема, що завжди якісне і завжди те, що варто уваги, воно не є в полі зору публіки. От, і публіка не має широкого погляду.
А от як зберегти ось, власне, цю, вірніше, не зберегти, а побачити оцю межу і зрозуміти, де вже шароварщина, а де дійсно якісна, класна от...
Ну, її межі немає. Для цього потрібні спеціалісти. От, наприклад, якщо ми
А можливо, потрібно користуватися саме оцим методом, що зараз всі...
хочемо розібратися в вині, для цього є сомельє.
От.
А от прості люди, для того, от знаєте, от просто, можливо, щоб їм пояснити,
Ну, проста людина, чи вона сама розбирається в вині, чи вона звертається до сомельє, чи вона п'є бадягу. От.
О.
І більшість людей п'є бадягу, псує здоров'я і живуть недовго. От. І так же, точно так же в культурі. Культура, вона дуже псує здоров'я, і ну, ментальне, і духовне здоров'я. І ті люди, які не розбираються і які вживають будь-що, вони, на жаль, як особистість їм дуже важко розкритися.
А якщо ми із алкогольної паралелі переведемо саме на українських виконавців, на кого, от, власне, ну, чи могли б ви назвати безпосередньо, хто зловживає, умовно, там, шароварництвом, а, наприклад, ну, зрозуміло, що ваша творчість ні.
Ну, я можу назвати артистів, яких, на жаль, я не зміг запросити на мій фестиваль, тому що деякі з них за кордоном, деякі з них зараз гастролюють, на деяких із них в мене не вистачило коштів бюджету, а це дуже важливо.
Угу.
От, і, наприклад, прекрасний колектив «Хорея Козацька», які з давніх давен, це мої давні друзі і соратники, вони піднімали тему козацької традиції, козацького хорового чоловічого співу, канти середньовічні, авторські пісні звитяжні і тому подібне. От і це в принципі, вони поміняли, змінили погляд на українську традицію повністю. От це, от, що назвати, ну, повністю не є шароварщиною, оце Хорея Козацька і Тарас Компаніченко як кобзар, як справжній кобзар, який є, в принципі, носій справжньої кобзарської традиції, яка, слава Богу, у нас живе в Україні.
Тобто, підсумовуючи, це приклад якісної української музики, фольку.
Приклад от справжньої української музики, отак, от це взірець, вона отака мусить бути. Прекрасний колектив «Мандри», який безліч разів виступав у нас на країні мрій, і Фома, Сергій Фоменко, також оце людина, яка була віддана українській музиці. Він, я б назвав би це ж український шансоньє, справжній шансоньє, от те, що називається сучасна міська пісня, от він майстер такої пісні. Потім є такі львів'яни прекрасні, Лемко Блюграс Оркестра. Вони роблять такий український гуцульський блюз, українська гуцульська кантрі. От це таке суміш такої американської і української музики. Є Юрій Юсуфович і його оркестр «Нова музика». Це людина, яка виконує автентичні пісні сучасними засобами, але він настільки глибоко і точно подає оцю емоцію, цю прадавню якусь таку, я не знаю, суть, прадавній біль тих пісень, які закладені в нашому фольклорі. Оцей Юрій Юсуфович є.
А от, власне, пане Олеже, це ви називаєте всіх, кого вже мастодонти, так скажімо.
Так.
А от хто з'явився після повномасштабного вторгнення? Якісь нові імена, сучасники, хто зацікавився, які не менш талановиті юні виконавці, композитори? Можливо, когось із таких знаєте?
Юні виконавці, ну от у нас «Чумацький шлях» є, рок-бенд такий, це досить новий, є у нас Мнішек, виступають, це досить новий бенд. І є бенд, який я все ніяк не можу запам'ятати. Ольга, Оля, вона в мене в проєкті співає, то це, боже, Drums and Tuba, по-моєму, Drums and Tuba, вони якось так називаються.
Угу.
Це такий рок-фанк, сучасний рок-фанк, це молоді хлопці, які грають, власне, електронну музику, але акустично.
Угу. Пане Олеже, я дуже вам дякую за розмову. Я зичу вам натхнення і миру нам усім. Власне, сьогодні ми мали розмову із співаком та засновником етнозаходу «Країна мрій» Олегом Скрипкою. Говорили про подію та переосмислення української фолк-музики.